Що таке успішна людина? Ось як ти зрозумієш, що ти успішний? Коли напишуть або скажуть тобі, що ти успішний, а як та людина зрозуміє, що ти успішний? З чого вона зробить цей висновок? Ось взагалі цей фактор успіх, успішність, він дуже сильно роздутий. Якщо правильно подумати, що таке успішність? Успішність – це здатність досягати своїх цілей. Як я або ви можете зрозуміти, що ви успішний? Все просто, ви поставили ціль і досягли її. Хочете машину, хочете квартиру, хочете капітал 10 тисяч доларів, 100 тисяч доларів, мільйон доларів. Поставили цю ціль, досягли. Є, звичайно, дуже багато стереотипів, що успішна людина – це та, яка багато заробляє, яка живе щасливим життям, в якої є там вілли, квартири, дуже багато капіталу. Тільки така людина може бути успішним. Те, що ти вважаєш успіхом, і те, що я вважаю успіхом, це зовсім різні можуть бути параметри, вірно? Тому завжди потрібно дивитися на свою успішність з точки зору своїх цілей. Корисне було відео, став лайк, підписуйся, чекаємо в нашій спільноті. Давай розвиватись разом.